Інсульт стався раптово. Пам'ятаю ще уривками той день. Вже в реанімації. Я нічого не розуміла і нічого не могла сказати. Я думала, що вже ніколи не можу говорити.
Труднощі після інсульту – це не просто труднощі, це починати життя спочатку. Як дитина, яка на протязі перших років свого життя набуває свої навички, чи це розмовляти, писати. Тільки це не дитина, а жінка, якій вже сорок сім років. Нелегко дивитися зараз на колись комп'ютерного генія, яка вміла просто все. А зараз вона починає все з нуля. Ми вчились показувати предмети, називати їх, вимовляти. Ми вчились шукати їх, щоб показати. Вчилися складати речення, тому що ми забули навіть такі прості слова, як, наприклад, телефон, мікрохвильовка, телевізор. Ми це все вчилися наново вимовляти. І це все людині, яка віддала своїй роботі, ну, все своє життя. І від початку повномасштабного вторгнення вона була на роботі двадцять чотири на сім. Вона робила за всіх, навіть за нас, всю роботу. І, можливо, от саме це сталося причиною інсульту.
Ми познайомились у відділенні інтенсивної терапії, де мене попросили про консультацію. А на той період у пацієнтки було порушення мови з вираженими труднощами розуміння, говоріння, читання та письма. Формальне оцінювання показало, що у пацієнтки афазія, патологія мови з ураженням розуміння значення слів. Наприклад, у завданні вибрати яблуко вона мені показувала грушу. Також вона не могла назвати назву предмета, зіставити слова з зображеннями чи навіть посортувати фрукти і овочі. Тому ми почали працювати і крок за кроком від роботи над розумінням. Поступово вона почала краще розуміти, що кажуть її рідні чи фахівці, виконувати певні інструкції, виконувати команди, дотримуватись рекомендацій. Згодом у неї активізувалося спонтанне мовлення, і вона вже окремими словами, фразами могла підтримати розмову. Після її виписки з шпиталю ми продовжували терапію в онлайн-форматі і розпочали працювати над знаходженням слів, які важливі для її повсякденного спілкування. Наприклад, щоб Наталя могла називати інгредієнти, які потрібно купити у крамниці для того, щоб приготувати ту чи іншу страву.
Марина була однією з перших осіб, з якою я там зустрілася там. Терапевтичні сесії з супроводом Марини дали свіжі результати.
Вони не були швидкими. Я багато працювала, щоб досягти того, як я говорю зараз.
На жаль, у медичній службі Збройних сил України немає посади терапевта мови і мовлення. Відповідно, велика кількість захисників та захисниць України залишаються тет-а-тет зі своїми порушеннями, які ведуть їх до соціальної ізоляції.
Простим смертним, навіть якщо це учасник бойових дій, як Наталя, ну, немає куди звертатися. І дуже пощастило, що є волонтери, такі як ви, які взяли її на поруки, і завдяки вам вона одужує. Після місяців занять з Мариною Наталя вже може розмовляти, вона може розповісти, як пройшов її день, що вона робила, що вона буде робити завтра. Правда, їй потрібно, щоб висловитися, трошки часу, але вона висловлюється. Ну і нам потрібно просто терпіння.
Можливо, через рід її відповідальної професії вона дуже хвилювалась, що про неї подумають інші люди. Їй здавалося, що вона перша, у якої інсульт призвів до порушення мови. Я часто пояснювала, що таких людей є багато і що порушення мови – це не порушення пам'яті чи інтелекту. Але, мабуть, це через низьку соціальну обізнаність про розлади мови люди часто змішують ці поняття і ототожнюють, що коли людині важко знаходити потрібні слова, в них порушення пам'яті. Якщо людина погано говорить, це ототожнюють з порушенням інтелекту. Але це стало у нашому випадку результатом як психологічний бар'єр до спілкування, який призводить до того, що людині з порушеннями комунікації уникають спілкування і опиняються у цій соціальній ізоляції, навіть якщо вони можуть комунікувати і фактично знаходити потрібні слова. У нашому товаристві ми розуміємо цю проблему, тому почали організовувати групові заняття для осіб з афазією. Спочатку Наталя боялась приєднатися до цих групових занять, але згодом вона почала брати активну участь та загалом показувати лідерські якостях на заняттях з певної тематики. Вона ділилася своїми активностями, як вона готувала шашлик, де вона подорожувала і які музеї відвідувала. За час нашої спільної роботи Наталя продемонструвала фантастичний прогрес. Вона не лише добре оперує мовою і знаходить слова, але вже більш активно спілкується, про що і свідчить даний відеосюжет.
Терапія дала мені можливість бути почутою, що раніше я взагалі не говорила, то зараз я можу розмовляти. Головне не здаватися і продовжувати працювати Не вчитися помилок, але у них не буде результата.